Усім привіт! Це програма «Студентський квиток». В студії працює Марина Скаженник, і сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Святкування Міжнародного дня студента у КиМУ. Презентація навчального посібника «Від Майдану до Майдану. Новітня історія української журналістики тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Рубрика «Цікаво знати. Цей день в історії». сімнадцятого листопада у світі відзначають Міжнародний день студентів. Увага на екран! Вже стало доброю традицією щороку сімнадцятого листопада відзначати Міжнародний день студентів у родинному колі Київського міжнародного університету. Незважаючи на те, що в нинішніх умовах студентські роки зовсім не схожі на попередні, колектив університету стійко приймає виклики часу. Палке бажання наставників привітати своїх вихованців втілилося у вітальний мюзикл. Так у сюжеті було все: спогади, надії, мрії, поривання, національний український колорит. Не обійшлося також без відтворення емоційної, дружньої та деякою мірою романтичної атмосфери, без якої складно уявити нашу кимушну родину. Викладачі кожного дня постають перед студентами у різних ролях. Навчають, виховують, підтримують, мотивують, заряджають енергією. А в прем'єрному мюзиклі вони ще й продемонстрували свої неперевершені акторські здібності. Проте нашим педагогам не потрібно перевтілюватися, адже вони і справді такі, яких ви побачили на екрані. Емоційні, запальні, творчі, веселі, а головне – згуртовані та єдині. Відтепер майже за кожною чашкою кави в закутках університету можна почути розмови про нових кумирів і фаворитів серед героїв мюзиклу. Але не думайте, що на цьому привітання закінчилося. Окрім відео, традиційного вітального слова президента університету, професора Хачатура Володимировича Хачатуряна, який звернувся до здобувачів освіти з щирими побажаннями миру, здоров'я, любові, натхнення та закликом невпинного руху вперед,
В этом году такой прекрасный момент как раз получилось.
Вот, эта радость мы, я думаю, у всех, у меня внутри оно, я с удовольствием передаю всем э, взятие нашего Херсона, освобождение нашего города. Я думаю, в дальнейшем будем уже идти дальше, и Каховку, и Энергодар, и, и вообще нашу землю освободить от оккупантов. И такое прекрасное время, и, пожалуйста, и День студента, ребята, поздравляю всем, ну, ну, во-первых, освобождение нашей земли. Желаю вам здоровья, успехов в учебе и, конечно, любви.
Серед студентів було проведено Giveaway КиМУ, в якому взяли участь усі охочі підписники офіційних сторінок університету в соціальних мережах. Серед п'ятисот сімдесяти двох коментарів у Інстаграм і сімдесяти двох у Фейсбук було обрано десять переможців, студентів фахового коледжу і університету, які отримали подарунки із корпоративною символікою КиМУ, виконавши нескладні умови та проявивши активність. Онлайн-рандом обрав, хто насолоджуватиметься ранковою кавою, завареною в чашці із символікою КиМУ, хто робитиме покупки із сумкою, що також має символічне зображення, або вдягатиме футболку із тематичними написами. Позитивними емоціями від онлайн-зустрічі наповнилися всі – і студенти, і викладачі. Це свято вкотре підтвердило міцне єднання та взаємоповагу в колективі університету. Бажаємо нам усім миру, здоров'я і добра. Хай кожен день дарує чудовий настрій, заради якого хочеться знову і знову, прокидаючись зранку, завітати на вулицю Львівську, сорок дев'ять, у рідну Альма-Матер. тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року у прес-центрі Національної спілки журналістів України відбулася перша презентація посібника «Від Майдану до Майдану. Новітня історія української журналістики тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий – дві тисячі дев'ятнадцятий роки». Тож, увага на екран! тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року відбулася перша презентація посібника «Від Майдану до Майдану. Новітня історія української журналістики від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року до дві тисячі дев'ятнадцятого. У прес-центрі Національної спілки журналістів України, якою й було ініційовано захід у межах співпраці з Київським міжнародним університетом, презентація об'єднала не лише досвідчених у сфері журналістики фахівців, професіоналів своєї справи, а й тих майбутніх медійників, які лише оволодівають премудростями професійної майстерності.
Серед присутніх на заході були Сергій Томіленко, голова спілки,
Надзвичайно потужний внесок в е, таку достойну репутацію українського журналіста, якій більшій кількості журналістів треба дякувати за їхню роботу. Це робота не багатих людей, але це робота гордих людей, і які дійсно віддані професії. Тому фактично ось ця історія української журналістики від Майдану до Майдану, вона й показує, що рухає журналістами. Це оця боротьба з несправедливістю, це бажання все-таки, щоб Україна була достойною демократичною країною.
Ліна Кущ, перша секретар спілки, Ірина Буланенко, авторка текстівок до світлин, Володимир Онопрійчук, дизайнер, Олексій Самойлов, директор Інституту журналістики, кіно і телебачення КИМУ, студенти спеціальності журналістика університету і фахового коледжу КИМУ, українські та зарубіжні журналісти. Під час зустрічі автори посібника Юрій Нестеряк, завідувач кафедри соціальних комунікацій та аудіовізуального мистецтва Київського міжнародного університету, професор Юлія Нестеряк, доцент кафедри соціальних комунікацій Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Олександр Клименко, фотокореспондент газети «Голос України», розповіли, що описані ними події розглядаються у контексті суспільних і політичних явищ, оскільки саме цьому середовищу належить фундаментальна місія у процесах формування та трансформації системи ЗМІ. Вони запевнили також, що згодом це видання доповнюватиметься цікавими фактами сучасності, адже життя наповнюється новими знаменними подіями. Ця книжка трохи більше, ніж чотири роки роботи і тридцять років нашого життя у цій професії. Це початок великого проєкту. Ми ще думаємо, як його реалізувати, адже українська журналістика – це яскраве віддзеркалення тих процесів, які відбуваються в українському суспільстві, ділиться планами Юрій Нестеряк.
Перший книга є направду першим комплексним дослідженням саме новітньої історії української журналістики. По великому рахунку, це дослідження взагалі історії України через медійну призму за тридцять років з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Унікальність книжки в тому ще, що там понад вісімдесят фотографій одного автора, фотокореспондента газети Верховної Ради «Голос України» Олександра Клименка. Це великий проєкт з подальшої роботи над історією української журналістики, саме новітньої історії.
Пишаємося, що науково-педагогічні працівники нашого університету під час переламних історичних часів нашої української держави популяризують надважливі та актуальні теми. Зичимо миру, натхнення та високої оцінки діяльності.
Сьогодні у традиційній рубриці «Цікаво знати» ми зібрали для вас цікаві факти про одне з найкрасивіших міст України – Львів. Львів належить до тих міст, у яких є душа, і де людина може себе знайти. Про його загадки можна говорити нескінченно, але ми обрали для вас найцікавіші. Львів – місто винаходів. Протягом усієї своєї історії Львів впевнено залишався першим серед перших. Наприклад, тут з'явилася перша українська залізниця і винайшли газову лампу. Щорічно у місті проводиться понад ста різноманітних фестивалів – святкових, музичних, гастрономічних, історичних. Наприклад, відомий книжковий фестиваль «Форум видавців у Львові», якому вже двадцять один рік, та музичний фестиваль «Львів Джаз Фест». Всього у Львові налічується більше шістдесяти музеїв. Львівські програмісти розробили спецефекти для голлівудських бестселерів, таких як «Гаррі Поттер» чи «Спайдермен». А також саме тут створили додаток Skype для мобільних пристроїв, яким користуються у всьому світі. Саме тут починали свою творчість легендарні українські рок-гурти «Океан Ельзи», «Скрябін» та «Брати Гадюкіни». Кожна п'ята людина у Львові – студент. Кожен сімнадцятий мешканець міста працює в сфері ай ті. З кінця дев'яностих років історичний центр Львова внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Львів варто побачити на власні очі, відчути атмосферу, поринути у його ритм. І тоді вже не залишиться жодних сумнівів, що Львів – це любов. Традиційно цього тижня в історії відбувалося багато цікавого. Тож детальніше у нашій пізнавальній рубриці «Цей день в історії». двадцять дев'ятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року світ побачив різдвяний випуск лондонського журналу Beeton's Christmas Annual, в якому була надрукована повість двадцятисемирічного Артура Дойла «Етюд у багряних тонах». Попри те, що автор скептично ставився до детективного жанру і написав чимало історичних, пригодницьких і фантастичних творів, саме п'ятдесят шість оповідань і чотири повісті про ексцентричного розслідувача Шерлока Холмса і його приятеля доктора Ватсона принесли йому світове визнання.
Ексцентричний детектив Шерлок Холмс, прототипом якого був університетський викладач Дойла професор Джозеф Белл, що славився увагою до дрібних деталей при діагностуванні й демонстрував студентам їх важливість, досить точно описуючи характер і минуле малознайомих людей, і класичний вікторіанський джентльмен доктор Ватсон стали настільки популярними, що наступні два роки етюд у багряних тонах двічі видавався окремою книгою. тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року компанія Epic Records одночасно в усьому світі випустила п'ятий студійний альбом Майкла Джексона «Трілер», який приніс йому рекордну кількість музичних нагород, світову славу і до сьогодні є найпродаванішим у світі. Сольну кар'єру Майкл Джексон почав у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році під франшизою сімейного ансамблю The Jackson Five. І в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, коли успіх групи пішов на спад, залишив її. Після світової прем'єри відеокліпу «Трілер», що відбулася другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року на каналі ем ті ві, він завоював три нагороди ем ті ві Video Music Awards. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році увійшов до ста кращих відео за всі часи каналу ем ті ві, у дві тисячі шостому році увійшов до книги рекордів Гіннеса як найуспішніше музичне відео, і в дві тисячі дев'ятому році першим із відеокліпів попав до Національного реєстру бібліотеки Конгресу США як культурно, історично та естетично значущий фільм. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році «Трілер» приніс Майклу Джексону рекордні вісім премій Греммі. І за рік з дня виходу музичний твір став найпродаванішим у світі, отримавши в дві тисячі шістнадцятому році тридцять другу платинову сертифікацію у США. На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за поштовою адресою, яку ви бачите на екрані. Або телефонуйте п'ятсот дев'яносто чотири нуль три нуль чотири, код Києва нуль сорок чотири. Адреса університету – місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять. До нових зустрічей в ефірі!